Вас вітає медична інформаційна система Askep.net. Розглянемо функціонал перевірку по правилах пакету номер дев'ять. Профілактика, діагностика, спостереження в амбулаторних умовах при створенні амбулаторної взаємодії. Початково в системі виконується впровадження пакету номер дев'ять. Зайшовши в особистий кабінет лікаря, створивши амбулаторну взаємодію, перед тим, як вивантажити її на центральний компонент eHealth, лікар має змогу перевірити дані на відповідність дев'ятого пакету. Це можна зробити, натиснувши на кнопку «Розрахувати» або «Зберегти». Система здійснить перевірку, після чого у блоці «Орієнтована вартість по тарифу» ви зможете побачити загальну суму та інформаційні повідомлення. Якщо повідомлення на червоному фоні, це повідомлення про помилку. Якщо повідомлення на синьому фоні, це повідомлення про зарахування. Помилки можна виправляти на розсуд медичного працівника. Для того, щоб швидко її виправити, просто натисніть на червоне повідомлення, та система перекине на ту медичну інтервенцію, де є помилки. Після виправлення можете натиснути на кнопку «Розрахувати» або ж «Оновити». Система повторно здійснить перевірку. Перед тим, як вивантажити амбулаторну взаємодію на центральний компонент eHealth, зверніть увагу, що у блоці «Орієнтована вартість» доданий перемикач «Враховувати до аналітики П М Г» чи не враховувати. Якщо даний перемикач є вимкнутий, тоді після успішного вивантаження дану амбулаторну взаємодію не буде враховано до аналітики по дев'ятому пакету. Якщо ж ви ввімкнете цей перемикач, то після успішного вивантаження амбулаторної взаємодії вона буде зарахована. Якщо перемикач вимкнено, то при наступному створенні амбулаторної взаємодії цей перемикач буде в такому ж положенні. Вивантажимо дану взаємодію на центральний компонент eHealth. Перейдемо до аналітики по пакету номер дев'ять. Для того, щоб її переглянути, в боковому меню у блоці «Аналітика» оберіть П М Г. Зверніть увагу, що аналітика працює в тестовому режимі. На даній сторінці ви можете переглянути інформацію по конкретному пакету, кількість наданих послуг, що зараховано до нього, та сума.
Також детально ви можете переглянути по конкретній групі, яка кількість медичних послуг була зарахована та відповідно суму. Також ви можете завантажити ці дані в таблицю Excel. Для того, щоб це зробити, вам потрібно вказати період. Тоді кнопка «Завантажити в Excel» стає клікабельною. Натиснувши на неї, файл автоматично завантажується на ваш пристрій. Дякуємо за увагу! Ваш Askep.net.